Радісний день Воскресіння, чуєте, небо співає, Воскресіння чує. Боже спасіння, в гробі Ісуса немає.
Із зеленого болота я на свято поспішала, і для вас новини, любі друзі, готувала. Та я бачу, що ви чули про це чудо із чудес, що Господь устав із мертвих, що Ісус Христос воскрес.
Зимою холодною ми спочивали, ще сонечка просто не бачили ми. Ісус зберігав нас холодними днями, щоб розбудити нас промінням весни. Найкращі пісні я збирав для Ісуса, літаючи серед блакитних небес. Радісну славу йому заспіваю, Христос не воскрес, Він навіки воскрес.
Якийсь днями та жити капу і полів, і живу я ж дуже далекі часі. Та сьогодні лану до вас завітало, і подарунок Ісусу квіточку склало.
У нашому лісі весело цвітає, дерева та й кущі, такі шикарні, ми раді, тому що Господь нас любить і нове життя дає навесні. Я просто жучок, що я можу сказати, а все ж послухайте ви, друзі, мене. Я також прийшов, щоб Христа прославляти, бо знаю, точно любить мене.
Ми усі створіння Божі, люди, звірі, пташенята. Нас створив Господь наш любий, щоб Ісуса вшанувати. Він один достойний слави, бо лише Він дає нам спасіння. Тож прославимо Ісуса й Його світле Воскресіння.